Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, місто Рівне. Хочу показати плодоношення куща гібридної, не гібридної, вибачаюсь, сорту винограда Аркадія. Це український сорт, який був вирощений в інституті імені Таїрова, город Одеса. Цьому сорту вже добрих, певно, то 30 років. Ну, на моїй ділянці даному кущу 15 років. Ну, ось таке плодоношення ми маємо вже четвертину, будемо говорити так, четвертину врожаю з цієї сторони і з цієї сторони вже знято. Дуже унікальний сорт. Хто посадить, без врожаю не залишиться. Він викидає досить непогані грони. Устойчивий, хорошо набирає цукор. В добрі роки, це 3 роки, будемо говорити назад. На 20 серпня ми вже мали виноград Аркадію. Взагалі, через несприятливі погодні умови вже вони 3 роки. Зміщення плодоношення йде від 2 до 3 неділь. От, тому і зміщення йде дозрівання самих ягід. От. Що хочу сказати стосовно сорту. Дуже презентабельна для західних регіонів. Бачите, вже ось дві гілочки тягне врожаю. І лоза вже починає визрівати. Бачите, вже деревніша лоза. Тому не боїться таких явних перегрузів. Ну, хто робить нормовку, звичайно, буде мати більші плоди. Ну і відчувається при повному дозріванні мускат. Все-таки в нашому регіоні мускат є. От, рекомендую даний сорт винограду мати на своїй ділянці, особливо для початківців. Це безпроблемний сорт. Рекомендую мати на своїй ділянці та рекомендую. У нас є саджанці. Запрошуємо до співпраці, хто хоче придбати. Запрошуємо. Номер телефону є на нашому каналі. От. Ну і зараз ще друга площина також моїх перших виноградів, з яких я навчався. Це гібридна форма Надія Азос. От, бачите, тут <clears throat> 10-метрова довжина рукава. От, як би так сказати, одноплощинна. Це теж така форма, яка не залишить вас без врожаю. Постійно рихлі грозді, рідко коли підгорошує, форма має Таку специфічну, хто знає такий післявкус тоніну. От, це дуже подобається мужчинам такий виноград, вони в основному беруть. Ну, як є і жінки, звичайно, але в основному, ну, щось мужчини дуже полюбляють цей сорт. Також набирає цукор, закладає до 3 грон на плодовій стрілці. От позаминулий рік я там відео знімав. От, в мене десь примерно в цьому районі, ось бачите, тут на пеньочки, сучочки, форміровка така в мене практикує, досить теж непогано тягне. Було 3 грони на одній плодовій стрілці. Перша грона важила 3 кг, друга 1,5 і 800 грам третя на плодовій стрілці. Це було так. Ну, це було диво і для мене теж. Ну, звичайно, я дуже перегрузив його, я не нормував тоді. От. І, ну, на другий рік було дещо трошки менше врожаю. Але кажу, форма здібна тягнути дуже великі нагрузки. От, тому рекомендую також цей безпроблемний сорт. От, він досить устойчивий до хвороб. Рекомендую таку гібридну форму мати. Ну, бачите, повним, яка нагрузка скрізь. Це не нормувалося. Звичайно, якби була пронормована, ягода була б набагато, набагато більше. Ну, ось якось так. Так що є саджанці, звертайтеся за номером телефону. На моєму каналі зверху там є номер телефону. Будемо раді вам допомогти заготовити саджанці та завжди протягом літа й осені куштувати смачний виноград. До побачення, до наступних відео, до нових сюжетів. Пока.